Росія чергове обіцяє виділити гроші на електропостачання на ТОТ України. Це понад півтора мільярди рублів. Заявив про це безпосередньо голова уряду Р Ф Міхаїл Мішустін. І, крім того, окупанти також розказують, що у дві тисячі двадцять п'ятому поточному році на ремонт електромереж та матеріально-технічне забезпечення місцевих енергетиків передбачено ще понад десять мільярдів рублів. Але разом з тим, знову ж таки, як з питанням води, ми бачимо, що з одного боку вода в трубах є, але її вимикають, там десь виливають, зливають і тому подібне штучно. З іншого боку, тут так само бачимо, Росія нібито виділяє гроші на електрику на тимчасово окупованих територіях, але е, якщо ми, наприклад, про Херсонщину говоримо ту ж саму, е, то на непідконтрольних нам територіях дуже часто ми бачимо повідомлення про те, що якісь аварії у них на підстанціях, якісь відключення, чи то планові, чи то непланові. І от знову ж таки, це популізм російський про те, що вони там розкидаються рублями і розказують, що буде вам ще й електроенергія.
Ну, давайте так. Коли вони, росіяни, кажуть про якісь інвестиції на окуповані території, це в першу чергу завжди популізм. Ну, тобто сто відсотків. Проте, коли вони кажуть про електроенергію, ми маємо розуміти, що тут дійсно є робота, є їх намагання і є там певні, до чого вони намагаються дійти. Дійсно, на всіх окупованих територіях, взагалі просто на всіх окупованих територіях є проблема з електропостачанням. Херсонщина, Запоріжжя, Луганщина, Донеччина, скрізь є проблеми з електропостачанням, і справа в тому, що росіяни ніяк не можуть вирішити це питання. Тут, наприклад, ну, питання не в тому, що вони замінять підстанції, а частина цих грошей точно піде на підстанції. Це не питання в тому, що треба замінити там лінії електропередач на нові лінії електропередач. Питання в тому, що банально немає, немає потужності електроенергії, яка би повноцінно забезпечила роботу окупованих територій, через що систематична автоматика вибиває той чи інший регіон, і вони змушені коригувати це питання. Така ситуація, власне, свого часу була на початку незалежності України, поки Україна не змогла повністю вибудувати свою незалежну енергосистему. Оскільки росіяни не можуть видобути окрему незалежну енергосистему на окупованих територіях, вони змушені використовувати або користуватись тим, чим є. І тут саме цікава ситуація, про яку вже йшлося. Для того, щоб вирішити це питання, на що йдуть гроші? Гроші йдуть на будівництво лебів, які вони тягнуть або вже частково протягнули через всі окуповані території, які заходять на територію Російської Федерації. Для чого це леби? Це леби тягнуться, і їх кінцева точка – це Запорізька АЕС, тому що, як не крути, вони все одно рано чи пізно туди зав'яжуться. Ну, по-любому, в них нема вибору просто. От я хочу, щоб ми розуміли, в росіян немає вибору. Єдина точка, завдяки чому вони можуть збільшити потужності електропостачання для того, щоб це вистачило для окупованих територій, це Запорізька АЕС. Ця ситуація наближається досить стрімко. Чому? Тому що завдяки, наприклад, водної кризі низка ТЕЦ, які залишились під контролем росіян, там Зугреська ТЕЦ, ну, наприклад, вони на межі зупинки, тому що вони не мають води для охолодження обладнання там реакторів на, на цих ТЕЦів, і вони їх зупинять, тому що немає там рішення, ну просто його фізично не існує. Коли вони залишать, за, зупинять власний ТЕЦ, це означає, що північ Донецької області взагалі залишиться без світла. І, і там до графіка відключення води додадуться такі ж самі жорстокі графіки відключення електроенергії. Росіяни, ну, відбивають собі там в голові, що таке може статися. І якщо вода – це всього люди, от просто ми маємо розуміти, то електрика – це вже та індустрія, і це військові бази, це ремонти техніки, це забезпечення фронту, це забезпечення залізниці, на що росіяни не хочуть доводити. Повторюсь, з території Росії нема де взяти додаткові електропотужності, інакше вони б їх вже взяли. Єдина точка залишається – це наша Запорізька АЕС. Тому, я думаю, ми наближаємося швидко, да, семимильними кроками до того, що росіяни в якийсь спосіб все ж таки це, це отримують. Можливо, це буде шляхом перемовин, можливо, це буде шляхом, як вони вже намагаються створити там певну кризу і змусити МАГАТЕ визнати, що да, треба перепідключати її під контроль Російської Федерації, аби не сталася якась там техногенна катастрофа, а ви там політично розбираєтесь далі самі, хто як її контролює, роз, розплачується, Україна, Росія, Сполучені Штати, будь-хто, нам головне от енергобезпека і ядерна безпека в світі. От до цього йдеться. І саме на це анонсуються гроші, на проведення робіт, які дозволять таке перепідключення. Тому ні, це не піар з, ну, там, in general, да, тому що, знову ж таки, те, що я от казав, що нам треба дивитися на Росію, аби не робити російських помилок. Вони не змогли захопити Київ, тому що вони уявляли, що ми такі самі, як росіяни, тільки кажемо іноді іншою мовою, да, і не треба в нас розбиратися. Зараз ми робимо ту саму помилку, коли ми вважаємо, що ми все знаємо про росіян, що всі, всі вони ідіоти і все таке інше. Ну, вони ідіоти, вони маргінальне населення, і, але вони, ну, не настільки всі ідіоти, інакше б вони не могли тримати свою економіку, наприклад, так довго. Да? Так от, до інфраструктури вони ставляться достатньо серйозно. Все те, що вони озвучують щодо інфраструктури, це завжди правда. І завжди тут є ще речі, які вони не озвучують, і які ми систематично, наприклад, знаходимо на окупованих територіях та й витягуємо на світ Божий. І це а, у підсумку повертається для нас не самим хорошим історіям. Ну, як, за, наприклад, запуск залізниці, або початок використання портів для військової інфраструктури, або протягнення лінії електропередач, забезпечення можливості для ЗАЕС. Все це інфраструктура. І тут росіяни завжди роблять це мовчки, і завжди роблять там з частковими анонсами, і ставляться, повірте, до цього досить серйозно. Тому треба їх вивчати, треба розуміти, що відбувається, це, це, це нам плюс. Я можу там приводити там свіжі історії з перемовинами з Аляскою, як весь світ, це, це, це не виключно українська насправді помилка. Наші європейські і світові партнери роблять те саме, бо вони не, не дивляться на Росію так глибоко і тому дивуються. Да? Тому що, наприклад, ці вимоги, які озвучив потім Financial Times, ну і всі, власне, інсайди, які озвучив Путін, п'ятнадцятого зранку були всі зрозуміли задовго до зустрічі Путіна. Все це озвучили всі говорящі голови офіційної Російської Федерації про вихід з Донецької області, про визнання Криму. Ну, тобто всі ці вимоги, вони не нові, їх всіх озвучили до того, як Путін потрапив туди. А Путін просто дав цю, цей папірець, тому той, хто відслідковує Росію, був до того готовий, ну, якби не новина, бо було ясно, що так і є, і так воно і сталося. Тому так само і з інфраструктурами, і за всіма цими. Треба слідкувати з Росією, ці, ці анонси, в першу чергу від, підходити для них не так, як контрпропаганда, да, що ага, це вони просто піаряться, не хочуть зробити, а шукати, ну, до чого це, да, от, до чого це може призвести, про що це в першу чергу каже. І тоді, ну, стає речі, яким треба протидіяти, ну, наприклад, бити по лебам е- і наносити туди удари, тому що по Запоріжжю там частково наші сили оборони дронами, наскільки я знаю, там леби намагаються складувати, щоб стало неможливо таке підключення. Оце все комплексна робота, яка має бути.
От щодо, до речі, нашого і руху опору, наших ударів, є тут кілька повідомлень про те, що відбувалося на півдні, зокрема у Бердянську. Навіть писали, що росіяни безпосередньо самі приїхали із Пітера, остановились в Бердянське, ну і почули, власне, все, що вони мали почути, і все, що вони хотіли би там або не хотіли побачити.